Неподалік від нашого села є криниця, отвір якої забитий дошками, щоб такі діти, як я, не дізналися правди. Ця криниця була важливим джерелом води, однією із чотирьох основних криниць, з якої брали воду понад півтисячі мешканців села протягом, мабуть, півтисячі років. Але берегти правду від нас, чи скоріше, берегти нас від правди, було важливішим, аніж отримувати з неї воду. Все одно ця вода вже давно не питна, бурчали друзі мого батька між собою. Звичайно ж, я знаю правду. У селі, якщо знає хтось один, то знають усі. І ми були там, в день, коли криницю забили дошками, в останній день, коли вона була ще відкрита і вабила спраглих до себе. Правда в тому, що мій рідний брат був героєм цієї криниці. Селяни мали б поставити на ній пам'ятник на його честь, але ніхто не підходив до неї після дня, коли її забили. Це сталося 4 роки тому. Одного спекотного липневого дня у криницю впала необережна дівчинка, що гралася з нами неподалік. Вона хотіла напитися і, підтримуючи мотузку рукою, намагалася витягнути відро. Мотузка обірвалася, і дівчинка полетіла вниз у воду. Хтось побіг за допомогою, але ми знали, що буде надто пізно. Якщо хтось не зробить щось зараз, вона замерзне і помре. Ми чули, як вона кричала з дна, жива, але з останніх сил боролася за своє життя, намагаючись не потонути. Криниця була така глибока і темна, що ми не бачили, де починається вода. Ми знали, що вона десь там, у непроглядній темряві холодної води, куди не досягає навіть світло сонця. Ми знали, що вона жива, але ми просто з жахом чекали на її загибель. Крім мого брата. Мій брат, 14-річний і безстрашний, прийняв рішення. Він поліз за нею. Він спускався у криницю, крок за кроком, тиснучи спиною в одну стінку, а ногами в протилежну, розставивши руки в різні боки, він ліз. Сантиметр за сантиметром він невпинно спускався вглиб, аж поки світло не скінчилося і він не зник з нашого поля зору. Весь час він гукав дівчинку. Він підказував їй дихати рівно, триматися на плаву і чекати, поки він дістанеться до неї. Від його голосу вона заспокоїлася, плескання стало менш несамовитим і більш упевненим. Мій брат був природженим лідером, усі діти йому довіряли. І хоч ми знали, що він не зможе витягти її на поверхню, ніхто не сумнівався, що з ним поруч вона точно дочекається дорослих, які вже зможуть витягнути їх обох.
«Я з тобою!» – нарешті почувся з глибини голос брата. «Я з тобою! Тримайся за мене! Дорослі вже біжать. Вони тебе витягнуть, я обіцяю». І вони прибігли. Примчали сільські пожежники, сяючи своїми старими мигалками, які, здавалося, ось-ось відірвуться від даху кабіни. За ними біг цілий натовп людей, дорослих і малих. Усі бігли до нашої криниці. Це вперше в нашому селі сталася така гучна подія, і ніхто не хотів залишатися осторонь. Нас, дітей, відігнали подалі, щоб дати їм простір для дій. Я хотів залишитися і побачити, як мого брата витягнуть і носитимуть на руках як героя. Я чув, як вони досі кричали з дна, казали, що вони живі, просили поспішити. І вони мали б поспішити. Поспішити врятувати їх, а не влаштовувати шоу з розгоном натовпу, який вони самі за собою привели. Вони мали б поспішити. Навколо криниці ставало все тісніше. У мене почала крутитися голова від сонця та напруженості. Я завжди мав проблеми зі спекою. Точніше, проблеми зі своїм слабким серцем. Ще при народженні лікарі казали моїм батькам, що мені пощастило народитися живим. Мене помітили лікарі, які приїхали сюди разом із пожежниками, і сказали батькам відвести мене додому. Вони сказали, що брат вже скоро теж буде вдома. Я сперечався, я хотів залишитися, хотів побачити все на власні очі. Та врешті-решт я здався. Коли я вже йшов, пожежники тільки-но підігнали машину ближче до криниці. Вони ще навіть не спустили мотузку. Я пам'ятаю, як мене напівсонного ніс на плечах дядько, а поруч з ним йшла медсестра. Батьки лишилися біля криниці. Пам'ятаю, як кричали пожежники, люди, як усі возилися і поспішали. Рятувальні роботи йшли повним ходом, значно галасливіше, ніж я очікував. Ми були вже далеко, та до нас досі доходило далеке відлуння. Я заснув. Коли я прокинувся вдома, на дворі вже вечоріло. Полуденна спека замінилася прохолодою, а комарі, наче жахливі привиди з нічного кошмару, дзижчали над моєю головою. Медсестра сиділа на стулі у моїй кімнаті, підслуховуючи розмову, що лунала через зачинені двері. Я зірвався з місця і вибіг, перш ніж вона зрозуміла, що я прокинувся. Я забіг до зали, бажаючи побачити мого брата. Натомість я побачив мати, яка плакала за столом. Батько стояв біля неї, вперши кулак собі у лоба. Його очі були червоні, ніби він теж щойно плакав. Я ніколи не бачив, щоб він плакав.
За столом сиділо багато народу. Кілька пожежників, сільський дільничий, навіть священник з нашої каплички, а за вікном на вулиці курив сільський голова. Але брата серед них не було. Зі мною ніхто не розмовляв. Усі затихли вмить, коли я вибіг із кімнати. Мама хотіла обійняти мене, але я відчув глибокий страх. Я питав про брата, я вимагав відповідей, але вони усі мовчали. Не витримавши цього, я вибіг із дому на двір. Я хотів бігти назад до криниці, хотів вірити, що він буде там, але мене зупинили люди, які йшли від неї. Вони були виснажені із темними виразами обличчя. Я впізнав серед них мого друга, який повертався звідти з батьками. Здавалося, до криниці зійшлося все село, а тих, хто приходив пізніше, розвертали назад, не даючи наблизитися до криниці. Я чув, як священник молиться над криницею, а чоловіки забивали дошками отвір. Усім казали йти додому і молитися, а завтра приходити на загальні збори, щоб обговорити, що робити далі. Зараз тут робити більше нічого. Я не думав, що порятунок може виглядати так. По телевізору завжди все було однотипно. Людину діставали або живою, або мертвою. А далі має йти святкування або траур. Вони забили криницю дошками. Що ще таке важливе вони хочуть обговорювати? Від питань у мене голова йшла обертом. «А де мій брат?» – спитав я свого друга, коли ми йшли разом від криниці до села. Він подивився на своїх батьків. Вони тихо розмовляли між собою, схоже, такі ж розгублені, як і я. Але на нас вони не звертали увагу, тому він прошепотів мені у відповідь. Його там не було. Вони світили прожектором у криницю, але в ній нікого не було. Але ж ми бачили, як він спускався вниз. Ми чули їхні крики, сказав я, борючись із холодною панікою в грудях. Пожежники їх теж чули. Вони ж кричали їм поспішити. Так, відповів мій друг. Він помітно вагався. Схоже, він теж не міг цього зрозуміти. Його обличчя було блідим, навіть у світлі сутінок. Вони світили вниз, і там нікого не було. Ані твого брата, ані тієї дівчини. Але я чув, як вони казали, що там було щось інше, щось у воді. Більше він нічого не встиг сказати. Його батьки помітили нашу розмову і загнали нас усередину натовпу, наче слони, які тримають дитинчат всередині стата для захисту. Дорослі оточили нас з усіх боків. Ніхто більше не промовив жодного слова. Можливо, ніхто більше не знав, що тут сказати.
Натовп збільшився. Ми йшли повільно і тихо, і мені подумалося, що ця процесія з усіма їхніми ліхтариками і мовчанням схожа на похоронний марш. Вони сумували разом зі мною. Вони не знали, що вбило мого брата, але знали, що він помер. Можливо, він був ще живий, коли кликав пожежників з криниці, але зараз він точно мертвий. Ходили чутки, що дівчинка померла в ту ж мить, коли впала у воду. Вона не могла кричати. На мого брата чекало щось інше. Люди в нашому селі не вірять в забобони. Він або мертвий, або живий. В колодязі були діти або не діти. Не може бути нічого посередині. Між чорним і білим, між життям і смертю посередині не може бути нічого, щоб там діти не почули. Сільський голова вирішив скликати збори на світанку. Якомога раніше, коли ми, діти, будемо ще спати. Я дізнався про це пізніше. Сільські чутки – найшвидша форма комунікації у світі. Вже через півгодини після закінчення зборів кожна сім'я, кожна жива душа у селі знала, що не можна підходити до криниці. Будуть поховання, буде похоронна процесія по вулицям села, але дві труни, що нестимуть через них, будуть порожні. Люди вирішили, що якщо не будити лихо у криниці, то воно більше нікого не забере. Що б там унизу не було, хай воно там і лишається. Єдиними, хто був упевнений у тому, що сталося, були священники. Вони усі казали, що у криниці оселилася нечиста сила. Пожежники нічого не могли нормально пояснити. Вони казали лише, що у темній воді було щось, якась істота, і це не була дитина. Це було щось інше. У світлі прожектора вони побачили сіру плямисту шкіру, натягнену на довгі кінцівки, не мигаючи риб'ячі очі. І на тому, що у цієї істоти було замість обличчя, вони побачили щось схоже на посмішку. Огидну, витягнуту тваринну посмішку, гримасу блискучих зубів. Щось схоже на людину, але зовсім не людську. Вони відсунули світло, боячись дивитися на це. Та весь цей час вони чули дитячі голоси. Пожежники присягалися, що вони чули і брата, і дівчинку, як вони кликали їх, просили поспішити і спуститися за ними. Але коли промені світла торкнулися води, то вщухли і останні звуки. Єдине, що вони побачили, це зловісну посмішку і пласкі темні очі потвори, яка нетерпляче дивилася на них із каламутної води.
Чи вірите ви у русалок? У нашому селі колись про них чули, але ніхто у них не вірив. І ми точно не чекали, що вони з'являться у нашій криниці. Я завжди думав, що русалки мають жити поблизу водойм, але, можливо, вони могли подорожувати підземними водоймами і подумали, що наш колодязь буде їм чудовим місцем годування. Чи можуть вони імітувати людські голоси? Хто зна. Я знаю лише те, що чув. Чутки доходили із інших сел. Ми були не єдиними, до кого вони прийшли. Дід, який переїхав до нас із одного такого села, сказав, що нам ще пощастило. Вони зайняли лише один колодязь і забрали лише двох дітей. Вода з інших колодязів не стала каламутною, і нам не довелося забивати їх дошками. Деякі села цілком лишилися без води, і люди масово тікали з них, залишаючи по собі села-привиди. І найголовніше, ми помітили їх до того, як вони почали вилазити з криниці уночі. На жаль, інші села не були такими щасливими. Але не всі повірили у це. Деякі односельці наполягали, що пожежники брешуть, що вони знайшли мертвих дітей, але вигадали цю історію, щоб зняти з себе провину за такий повільний порятунок. Я так не вважав. Усім дітям наказали дотримуватися нових правил, ніколи не підходити до відкритих колодязів без дорослих і ніколи не гратися за межами села. Світло сонця цих істот не зупиняло. Вони вилазили, коли були голодні. Але у нашому селі все було тихо. Пройшли роки, але нічого більше не трапилося. І ця подія стала потроху перетворюватися на місцеву легенду. Нічний кошмар, страшилка для дітей, не більше. В інших колодязях нічого не з'являлося. Життя повільно, але впевнено повернулося до своїх звичних ритмів. Але сусідні села лишалися порожніми. Ніхто не хотів туди повертатися. І над нами ніколи не зникала хмара темного передчуття, що одного дня ми станемо наступними. Тепер я вже доросліший. Іноді я, сам того не помічаючи, блукаю ближче до того старого занедбаного колодязя, в який колись поліз мій брат. Я зупиняюся біля забитого отвору. Старі прогнилі дошки не так давно замінили на гафровані металеві листи, прикручені болтами завбільшки з мій кулак. Я стою там, згадуючи минуле. Інколи, коли у небі світить сонце і палить спека, у мене знову починає йти обертом голова. І мені здається, що я чую, як щось із того боку стукає по кришці. Як голосом мого брата воно просить випустити його на волю.